Ви вірите у співпадіння? Я скоріше вірю, аніж не вірю. Але коли співпадає занадто часто, то це вже точно не співпадіння. У цьому відео я планую підняти тему, на яку чомусь усі інші бояться говорити. Адже усі правоохоронні органи Кривого Рогу не реагують на відверті та очевидні злочини. Проте можуть зреагувати на тих, хто про ці злочини повідомляє на широкий загал. Тому очевидно, що люди бояться, але ми з вами боятись не будемо, бо через наш страх гинуть наші люди. Тож, чому я вважаю винним Олександра Мародиркула у трагедії, яка сталася учора, де внаслідок рашистського обстрілу балістичною ракетою загинула молода жінка і троє її дітей? Бажаю здоров'я, Кривий Ріг! На жаль, ця наша зустріч на ютуб-каналі пов'язана із трагічними подіями, які, на мою думку, викликав самозваний директор Кривбасу, син тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Олександр Мародиркул.
Здравствуйте.
У цьому відео я поділюся із вами спостереженнями, які зробив та якими зі мною поділились мої глядачі та шановні підписники цього каналу. Окремо зауважу, що хоч цілком та повністю і залежу виключно від ваших донатів, що дозволяє мені бодай не єдиному в місті говорити людям правду такою, якою вона є, та у цьому відео я не буду просити про донати. Натомість попрошу у вас підтримати збір для Максима Кулика, який через ворожу атаку рашистів та через те, що Саша Мародиркул ласий до піару і хайпу, втратив усю свою родину. Дружину Олену, якій було лише тридцять два роки, сина Кирила, якому було десять років, сина Демида, який до третього дня народження не дожив усього чотири місяці, та доньку Ульяну, якій було лише два місяці. Гроші, звісно, не повернуть Максиму його родину, але, певно, допоможуть у вирішенні нагальних проблем. Адже окрім родини та сенсу життя, він ще втратив і дах над головою та все, що в нього було. Хто має змогу, посилання на збір для Максима у описі під цим відео. Я щиро дякую кожному. Те, про що ми будемо говорити, я про це вже писав у своєму телеграм-каналі. Але то лише початок. Більш розгорнуто поговоримо зараз тут. Тож, мафія, що володіє Кривим Рогом, полізла до реформи медицини.
Уничтожающие нашу медицину.
Вони називають це різними корисними словами. Ну але по факту ці всі реформи, вони націлені на знищення якомога більшої кількості комунальних медичних закладів. Задля того, щоб прибрати конкурентів для приватних, які у Кривому Розі здебільшого належать друзям чи близьким до мафіозного клану Гнилькулів, які з дві тисячі десятого року контролюють та керують у Кривому Розі. Під ці реформи потрапили і комунальні стоматологічні кабінети, які ще за часів, коли містом керував проклятий комуніст, але будівельник Гутовський, будувалися для зручності пацієнтів у густонаселених районах Кривого Рогу, в спальних районах, там, де людям було би зручніше потрапити до цих кабінетів, в той період, коли відводили дітей у дитячий садочок. Не знаю, як для кого, та для мене очевидно, що заточеним на отримання грошей Мародиркулам не цікаво, щоб в нашому місті щось десь було дешевим для мешканців і не приносило гроші ділкам, які заносять мародиркулам відкати.
Успешный опыт реализации именно таких программ.
Тож усе, що можна знищити, вони знищують, як то було із комунальними Ж К Х, автобусними підприємствами, ну а тепер вже стоматологічними кабінетами та міськими лікарнями. Про це я розповідав ще кілька років тому. Я маю на увазі про автобусні підприємства, які збанкрутували і передали ділкам із Одеси, які зрештою використовують базу цих автобусних підприємств для забезпечення власних потреб, що, звісно, не пов'язані з користю для громади нашого міста.
И мне все равно.
Якщо ви чомусь не дивилися це відео, раджу їх переглянути. Посилання з'являться ось тут зверху в куточку. Менше з тим, трагічний та, на жаль, яскравий приклад у нас є сьогодні на розгляді. Це колишня стоматологія, яку Саша Мародиркул знищив, ну а приміщення віддав нашим захисникам із сімдесят сьомої аеромобільної бригади, про що, звісно, він пафосно та з опломбом звітував у своїх соцмережах. Саша Мародиркул завжди звітує і анонсує різні заходи та моменти, про які під час повномасштабної війни краще було би мовчати, бо це в першу чергу питання життя та здоров'я людей. Але Саша не мовчить. Чому не мовчить? Трошки згодом розповім.
Война все спишет.
Багато хто з вас може сказати, що все це співпадіння, що рашисти просто покидьки, і вони цілеспрямовано знищують цивільне населення України, бо вони рашисти, це просто гній, їм все одно. І я з вами стовідсотково згоден і не згоден водночас.
Я вам про Россию ответил.
Так, ми з вами бачимо, як у Херсоні рашисти із дронів скидають на цивільних вибухівку. Ми бачили, як вони катували цивільних людей у Бучі, розстрілювали цивільних у Ірпені та інших містах та містечках України. Те, що рашисти гній, це факт, який не потребує доказів та не може бути спростований та виправданий жодною логікою. Це беззаперечний факт.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Але також співпало в нас гірко, що Саша Мародиркул публікує звіт про те, що він їздив у гості до військових із сімдесят сьомої бригади. Навіть фото на подвір'ї виклав, щоб ворогу було легше ідентифікувати місце. Але це фото він виклав, я так думаю, виключно тому, що на банері є дополизне речення «У нас все ровно». І він хотів саме біля цього речення зробити собі фотку.
Действительно.
І через два дні після цього рашисти випускають ракету вартістю в три мільйони доларів по п'ятиповерховому будинку, де вбивають жінку і трьох маленьких дітей.
И мне все равно.
Саша Мародиркул після цього називає рашистів високоточними потворами, певно натякаючи, що не туди вони влучили, куди він хотів.
Чи що він хотів цим сказати?
Я бы очень хотел, чтобы вы честно ответили на вопрос.
Власне, давайте трошки про логіку. Так, це неприємна логіка, але це правдива логіка. Рашисти – це зло. Зло жадає жертв, крові та, в першу чергу, невинних жертв.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Тому зло б'є по спальним районам вночі, коли люди точно вдома, точно сплять і навряд чи встигнуть вдягнутися, щоб побігти в укриття. Зло, яке зацікавлене у підвищенні кількості жертв, мені здається, не зацікавлене у тому, щоби бити у п'ятиповерховий будинок. Адже у будинках, де дев'ять чи більше поверхів, і жертв буде більше. Чи не так? Ще раз, окремо зауважу для продажних правоохоронців та суддів. Я не виправдовую злочини рашистів. Я навпаки засуджую та ненавиджу усе, що пов'язане з рашизмом та окупацією нашої держави і цією ганебною війною. Але тут питання не у виправданні, а в тому, щоб зупинити ці безглузді жертви серед цивільних шляхом зупинення Мародиркула. Хоча б зупинити його галімий піар, через який, вочевидь, мені так здається, я так бачу, гинуть наші ні в чому невинні люди. Саша, хочеш допомогти? Допомагай мовчки, не звітуй на фото та відео, не показуй нічого, не пиши адреси штабів допомоги одразу після перших прильотів, бо ми і так знаємо, що ти усе життя допомагав рашистам нищити Україну. І лише останні два роки, щоби шкуру свою врятувати, тимчасово перевзувся.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Продовжуючи таємно допомагати рашистам, бо інакше як все це назвати? Але менше з тим, ідемо далі. Учорашній обстріл країною-терористом відбувся не вночі, а о десятій годині дев'ятнадцять хвилин ранку. Тобто у цей час у багатоквартирних будинках, за логікою, має бути менше людей, адже понеділок, ранок, люди йдуть на роботу. Чи є сенс терористам, які зацікавлені у великій кількості жертв, витрачати три мільйони доларів на знищення спорожнілого п'ятиповерхового будинку?
Или у вас нет вопросов?
Так, я знаю, що умом Росію не понять, але давайте спробуємо знайти паралель у тому ударі терористів і у піарі, який зробив Мародиркул. Ну, бо о десятій годині, якраз активно, за логікою, має працювати той самий центр, який рекламував Саша. Ну а вночі там, певно, і немає нікого. Бо скажіть мені, чи бачить хтось, окрім мене, причинно-наслідкові зв'язки? Чому Максим Кулік втратив свою сім'ю? Чому кожен із нас може втратити усе, якщо десь поруч пройшовся Саша Мародиркул із своєю мафіозною сім'єю та камерами? Звісно, це риторичне запитання. Відповідь особисто я для себе знаходжу у телеграм-каналі Сашка Мародиркула. Цей перевзутий рашист старанно заблокував усі негативні смайлики, щоб не дати змогу мешканцям міста висловлювати свою істинну думку про його вчинки. Але по позитивним смайликам ми з вами можемо побачити, що повідомлення про ракетна атака Кривий Ріг сподобалось одинадцяти його підписникам. Лайк під публікацією з наслідками атаки поставило дев'ятнадцять істот. Про те, що є вісім поранених і зруйнований під'їзд з п'ятого по перший поверх, стало до вподоби аж шістдесяти п'яти істотам. А фото із зруйнованим будинком сподобалось шістдесятьом. А одна падаль ще й вогник поставила, дякуючи Сашку за звіт. Далі, поки рятувальники шукають тіла жінки та трьох дітей, Саша піариться на тому, що два роки тому він був у звільненому Херсоні. І виставляє відео, де посміхається, бо його життя триває, в нього все ровно. Публікація про те, що жінку знайшли, набрала одинадцять лайків і два вогники від істот, що сидять на каналі Мародиркула і цинкують усе, що він там викладає.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
Про те, що тіло дитини знайшли, Саша написав сьогодні о сьомій сорок вісім. І це дуже сподобалось якимось одинадцяти падлам. А публікація про день жалоби і про те, що якийсь Сашин ворог, якого він не називає по імені, забрав життя чотирьох людей, набрала дванадцять схвальних реакцій.
Кляті орки.
Про що це нам говорить? Особисто для мене це демонстрація того, що на каналі у Сашка Мародиркула сидять рашисти, які кайфують від його звітів, від нашого болю та трагедій, на яких особисто Сашко, цинічний татків син, піариться і буде піаритись, допоки ми усі його не зупинимо. Ну або допоки він не зупинить мене, і більше ніхто не буде звертати на все це вашу увагу.
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
Тепер відповідь на головне питання. Навіщо все це? До чого всі ці жертви? Очевидно, що весь цей піар, який робить Саша, це все підготовка до виборів, до того, щоб наступні п'ять років мати змогу знущатись над Кривим Рогом та його мешканцями, щоб будувати мафи, Т Р Ц, закінчувати реформи з медициною, щоб у Кривому Розі залишилося дві комунальні лікарні, в яких будуть нестерпні черги. І, звісно, щоб була тисяча приватних лікарень, ну, на базі колишніх безкоштовних комунальних. Усе це Саша робить виключно для свого мафіозного клану, щоби просто паразитувати на місті, на його мешканцях, яких він, нас із вами, називає своїми кріпаками, бо Кривий Ріг – це крепость, а ми кріпосні.
Я ж мэр всех жителей, и таких, и таких, и таких, и дай бог всем здоровья.
Безкінечний піар, постійна присутність у медіапросторі змушує навіть ті ЗМІ, які збудували так звані стандарти мас-медіа, розповсюджувати брехню, яку так старанно вибудовує Саша Мародиркул. Багато хто з нас чув про так звані стандарти бі бі сі. Це стандарти журналістики, які типу мають бути наслідувані бодай не усіма журналістами. Власне, ось вам. бі бі сі Україна публікує фото трагедії у Кривому Розі і називає Сашка Мародиркула керівником Кривого Рогу.
Та ну.
Звісно, якщо відкинути закони України, міжнародні закони і згадати середньовіччя, то по факту бі бі сі не збрехали, бо фактично, витираючи сраку законами, Саша і є директором Кривого Рогу.
Але ж закони, хіба в Україні це порожній звук? Чи закони це для мене і для вас, а не для мародерів, гауляйтерів та тих, через кого гинуть українці? Детально про все це я пропоную вам поговорити на прямому ефірі у п'ятницю о двадцятій нуль нуль. Запрошую усіх вас долучатись.
В онлайн режимі.
О, і поки ми не закінчили, хочу поставити запитання глядачам. Чи відома вам ось ця особа? Мешканець Кривого Рогу на ім'я Максим. Він три дні тому створив фірму, щоб вигравати тендери. Окремо має С Т О, на якому, як мені стало відомо, дурять людей. Я планую про Максима зробити відео. Тому закликаю усіх, хто щось про нього знає, написати мені анонімно інформацію на пошту, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Дякую і сподіваюся, скоро знову зустрінемося на цьому каналі, щоб поговорити про те, як пан Серниченко допомагає наркоділкам у отриманні приміщень, які ті використовують під нарколабораторії. Ой, до речі, якщо знаєте ось цих людей, ну, окрім жінки, напишіть мені також, будь ласка, на пошту. Дякую, до зустрічі, живіть довго та процвітайте. Ну і, звісно, мої щирі співчуття всім потерпілим і в першу чергу пану Максиму. Хоча я, я не знаю, якими словами можна висловити підтримку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А, а все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам не обов'язково повинно подобатися.
Що було сказано, я так і не зрозумів.